Доброго дня, шановні члени журі, опоненти. Я Петрова Zlata, учениця 10 класу наукового ліцею номер 3 Полтавської міської ради, вихованка Полтавської обласної малої академії наук. Вашій увазі пропонується захист роботи «Урегулювання правового статусу Кримського півострова у складі України в 1990-98 роках». Актуальність обраної нами теми обумовлена кількома чинниками, насамперед анексією Кримського півострова Російською Федерацією в 2014 році. По-друге, недостатньо, на наш погляд, розробку проблематики історії Кримського півострова. Третім важливим чинником є неподолані дотепер стереотипи щодо кримських татар та їхні ролі в історичних процесах. Ну і, звичайно, знання історії Криму є необхідним для розуміння сучасних історичних процесів в Україні та світі. Робота складається із укладеного нами термінологічного словника, вступу, двох розділів, висновків, списку використаних джерел та додатків. Перший розділ присвячено політико-правовій ситуації на Кримському півострові в 1990-95 роках. Його структуру ви бачите на екрані. І першою проблемою та підпунктом стало дослідження процесу відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Було встановлено, що в авангарді відцентрованого руху в Криму стала Кримська обласна рада. У 1990 році вона звернулася до парламентів УРСР та СРСР про необхідність такого відновлення та призначила незнаний тоді у теорії та практиці радянського державного будівництва референдум. 20 січня 1991 року за мовчазної згоди УРСР було проведено Кримський референдум, на якому рішення про відновлення КРСР було схвалено. Проте ми встановили, що власне кримські татари не брали участі в референдумі і тривалий час не мали політичних прав на території Кримського півострова. Вони негативно сприймали Кримську обласну раду та виступали за національну автономію для кримських татар. Невдовзі Верховна Рада УРСР прийняла відповідний закон. Такі рішення були правовим та історичним нонсенсом. Підрозділ «Посилення відцентрованих тенденцій в Криму в 1991-93 роках» демонструє, як після так званого відновлення почалася розбудова не автономії, а повно суверенної держави. Новоутворена Верховна Рада КРСР проголосила декларацію про державний суверенітет, затвердила акт про державну самостійність Республіки Крим, затвердила Конституцію. Почалася розбудова власної системи органів державної влади. Ці всі процеси відбувалися без належної реакції з боку органів влади України. Українська влада на той час намагалася також вибудувати нову молоду суверенну державу. Розпочати конституційний процес було ще політично слабкою.
У підрозділі «Загострення відношень між органами влади Криму та України» було встановлено, що в 1994 році було проведено вибори президента Республіки Крим, на яких було обрано проросійського ставленика Юрія Мішкова. Він почав проводити та втілювати в життя проросійську політику. Республіка Крим почала формувати інститут громадянства і навіть проголосила себе суб'єктом міжнародних зносин. З обранням президента України Леоніда Кучми почалося загострення відношень між самопроголошеною Кримською республікою та Україною. Кримська влада намагалася взяти під контроль регіональні підрозділи правоохоронних органів на Кримському півострові. Протистояння органів влади України та Криму завершилося тим, що 17 листопада 1991 року Верховна Рада України скасувала цілу низку правових актів Верховної Ради Республіки Крим з мотивів їхньої невідповідності українському законодавству. 17 березня 1995 року було скасовано Кримську конституцію, а також Інститут Кримського президентства. 17 березня 1995 року український парламент визначив новий правовий статус Кримського півострова у складі України – Автономна Республіка Крим. Другий розділ присвячено правовому статусу Криму за конституційним законодавством 1996-98 роках. Прийнята 28 червня Конституція України в 10 розділі зафіксувала створення Автономної Республіки Крим у складі унітарної України. Проте правовий статус АРК був досить суперечливим, оскільки система органів влади АРК не була віднесена ні до органів державної влади, ні органів місцевого самоврядування. Було створено Верховну Раду АРК, яка за назвою мала бути законодавчим органом, але стала представницьким. Було сформовано Раду міністрів як уряд, що є в незалежних державах. 23 грудня 1998 року український парламент затвердив Конституцію АРК, яка була прийнята на основі Конституції України 1996 року. Верховна Рада АРК отримала право на конституційне звернення до Конституційного суду України. Рада міністрів АРК наділася повноваженнями органу виконавчої влади. Але проблему суперечливості правового статусу вона не усунула, а навпаки. Конституційне законодавство 1996-98 роках де-факто створило новий вид влади – влада АРК, який де юре не було передбачено в законодавстві. На слайді помітно ці специфічні ознаки влади АРК. Недосконалість правового статусу АРК підтверджується роз'яснювальними рішеннями Конституційного суду України. Їх було більш ніж 12. Але вирішувати статус адміністративно-територіальної одиниці варто на законодавчому рівні.
Таким чином, після дослідження обраної нами проблеми варто прийти до таких висновків. По-перше, урегулювання правового статусу Кримського півострова проходило на певному історичному тлі, характерними особливостями якого стало піднесення кримськотатарського національного руху, сепаратизм Кримської обласної ради, становлення органів влади суверенної держави. По-друге, відновлення КРС в 1991 році привело до розбудови повносуверенної держави, а не автономії у складі УРСР. Почали формуватися органи влади та законодавства самопроголошеної Республіки Крим. По-третє, протистояння кримської та української влади завершилося скасуванням кримського законодавства, Інституту Кримського президентства та проголошенням нового статусу Криму – Автономної Республіки Крим. По-четверте, її правовий статус передбачений у Конституціях України 1996 року та РК 1998 року був досить суперечливий, адже було використано ряд назв, характерних для суверенної держави: Республіка, Конституція, Верховна Рада, Рада міністрів. А по суті, АРК мала дещо більше повноважень за звичайну область. Ця суперечливість мала бути усунена, але в 2014 році АРК було анексовано РФ. Дякую всім за увагу!